Військовий ecoflow Delta 2 Max, яку вже ремонтували, і тому це якраз таки буде незвичне відео, бо зазвичай ми або ремонтуємо першим, або ремонтуємо після когось, але зазвичай там хоч є що ремонтувати. А тут цю станцію вже і ремонтували, і взяли за це дуже-дуже велику суму. Зараз покажу вам плату і вгадайте, скільки за це взяли. І в ітозі воно ще й не працює. До речі, ремонтували її київська контора, яка вже відрізнилась, так би мовити, дуже великими сумами на ремонт і тим, що воно не завжди працює після них. Часто після них проблема залишається такою самою. Тож зараз покажемо плату, спробуємо відремонтувати цю станцію заново вже після них і покажемо, що це за контора. Ну, покажемо бумажку від них і там скріншоти від інших людей, які також на це попадались. До речі, в станції, наскільки я знаю, ремонтували інвертор, але зараз станція взагалі не вмикається. Станція просто не вмикається. Якщо подати її на вхід сонця 52 вольта, то ніякої реакції також нема. А ні, реакція є. Станція вмикається і показує помилку батареї. Є 0%. Тобто, можливо, тут ще щось не робили, що батарея несправна, що вона просто довго стояла і тому така помилка. Але в цілому це дивно, станція мала вмикатись. Переходимо до інвертора. Ось це і є оця плата, яку ремонтував минулий сервісний центр, яка не працювала з самого початку. І вгадайте, в яку ціну це встало. Мінялись ключі. В нижній частині взагалі повний ужас починається. По-перше, під радіатором тут вигоріла доріжка, схоже, і тому замість того, щоб відновити товсту доріжку під радіатором, бо це, ну, це силовий вихід ключів, вони просто взяли і прокинули перемичку на інший ключ, ось таким тоненьким дротом, який явно не витримає струм, який тут має бути під час повного навантаження чи зарядки. Мінялись драйвера, два драйвера відсутні і ще напіввідпаяні два ключа синхронного приймача. Не знаю, чи це зробили військові чи ні, бо не впевнений, чи взагалі ця станція працювала після ось цього варварського ремонту. До речі, подивіться, яка плата брудна. Плата дуже-дуже брудна, напаяно так, ніби це якийсь дід паяв в гаражі паяльником 40-ваттним військовим. Просто, просто жахливо виглядає, дуже-дуже погано. А тепер вгадайте, скільки це все встало. До речі, станція не запрацювала чи зламалась, і військові захотіли повернути назад по гарантії, але їм сказали, що це не гарантійний випадок, і вони не будуть це ремонтувати. І все. Па-бам! Ось така ціна. 36 200. Гарантія 12 місяців, але гарантії по факту немає. Що тут написано? Прошивка. Бо перша, яка прошивка, якщо тут просто згоріла високовольтна частина, прошивати що і навіщо не зрозуміло. Заміна низьковольтної частини. 24 500. Яка заміна низьковольтної частини, також не зрозуміло. Може, це вони так назвали те, що вони сюди поставили несправну БМС, чи вони її зламали, не знаю. Але за це взяли 24 500, хоча, ну, ця частина взагалі не чіпалась, і інші плати в станції також не чіпались, тільки що БМС несправна. Відновлення силової частини 10 200. Тобто це, мабуть, оце 10 200, оце взагалі два неіснуючих пункта. І в ітозі за все 36 200.
Як цей сервіс взагалі працює? Як військові таки заплатили таку суму? Чому вони це заплатили? Бо сервіс працює дуже просто. По факту цього сервісу не існує, тобто ні на картах, ні де цього сервісу немає в Гуглі, в них є тільки Telegram. Якось, не знаю де, мабуть, через TikTok, вони казали, що у них менше терміни і ціни, ніж у нас, бо у нас тоді ремонт ось такий коштував десь 5-6 тисяч, скоріш за все, якщо тут прям настільки сильно погоріло. Ну, якщо тільки два ключа згоріли, тільки два драйвера, то може 4500 коштувало це все. В офіціалі все коштувало щось біля десятки, там 6-10 тисяч гривень, там точніше не скажу. Вони взяли за це 36 200. Але як це взагалі працювало? Вони казали, що терміни в них тоді були, а це якраз коли були відключення, в них терміни тоді були на 2 місяці, а не місяць, як в нас, і в офіціалів, і в інших сервісів в більшості. А десь тиждень, тижня-два, і ціни вони казали помірні, 5 тисяч. Потім їм присилали по пошті, а вони саме в Києві, наскільки я знаю, їм присилали по пошті, вони забирали техніку і потім казали, що ось техніка відремонтована, ціна там 20-30 тисяч гривень, може навіть 40, зараз вам покидав скріншоти, як там інших військових, і не тільки військових пообманювали на ось такі гігантські суми. І казали, що якщо ви цю суму не заплатите, техніку ми вам просто не віддамо. Тобто вона залишиться в нас, ваша екофлошка, ми вам просто не будемо її віддавати. Ось так цей сервіс і працював. Тобто спочатку він називав одні ціни, потім інші, а потім казав, що якщо не заплатите, то просто не буде повернена ваша техніка. До речі, тут є два дуже цікавих пункти в договорі. По-перше, замовника може зберігатися не більше 45 діб, якщо протягом зазначеного терміну забрати обладнання, воно переходить у власність виконавця. Воно переходить у власність виконавця. Тобто, якщо ви не забрали свою екофлошку за 45 діб, тобто півтора місяці, то станція переходить до сервісу. <laughs> Треба нам також таке зробити, бо наші деякі станції валяються взагалі по півроку, більше року справні. Просто бо люди їх не забирають деякі. А ці, як бачимо, півтора місяці і все. І забирають собі. А другий дуже смішний пункт, зараз я його побачу. Виконавець не несе відповідальності за некомпетентність замовника щодо оцінювання виконаних робіт. Тобто, оце все коштує 36К, і те, що це по факту не коштує 36К, то це некомпетенція просто того, хто оцінює, а не самого цього сервісу. Коротше, це дуже якийсь смішний сервіс, який вимагав в людей дуже великі гроші і відмовлявся повертати техніку назад, якщо ці гроші не заплачені. Більш того, в деяких випадках, зараз скріншоти знову будуть на екрані, техніка не починала працювати після цього сервісу, тобто там військові щось відсилали на заміну батареї, в ітозі з них брали гроші дуже великі, там як за дві заміни батареї, там у нас, наприклад, а в ітозі станція все одно не тримала, як і раніше. Тобто ось такий дуже цікавий сервіс, який працює по дуже цікавому методу, звісно. Що наразі ми маємо з цією платою? З цією платою ми маємо те, що тут пробиті два ключа випрямлячу, які напіввідпаяні, ті, які ніби цілі, вони Припаяні. Вихідний міст, який мінявся, явно він ніби також цілий, хоча і напаяно тут жахливо. Всюди якісь перемички, як бачимо, йдуть. Тоненькими дротами тут взагалі якась волосінка йде. Коротше, щось тут понапаяно взагалі жахливо, дуже жахливо понапаювано. Дуже-дуже брудно, ніби це дійсно паяв якийсь дід в гаражу. І немає двох драйверів і пробиті два ключа. Давайте спочатку знімемо радіатор з синхронним приймачем. Потім подивимося, які будуть заміри по платі, поставимо ці два драйвера, перевіримо, чи справні оці два драйвера. Будемо якось оцінювати, чи можливо взагалі цю плату зробити після ось такого ремонту. Плата вже чутка відмита, як можете побачити, і що можемо знати по замірам, що тут КЗ по 15 вольтам, тобто ці два драйвера все одно несправні, їх треба міняти, хоч вони вже і мінялись. З цими перемичками будемо уроки, щоб розібрати, що куди йшло і навіщо. Тут не вистачає конденсаторів, ось тут має стояти один, який стоїть, а тут мають стояти два. І ще ось тут мають стояти два. А тут, наскільки я бачу, стоїть тільки один. Хоча не дуже зрозуміло, треба буде підняти перемичку і подивитись. Не впевнений, чи взагалі тут потрібна ця перемичка. Да, що по ключам? Оці два пробиті, як і було ясно, коли вони ставили на платі, оці два ціленькі. Але міняти будемо всі чотири, бо це 80N65F, а в нас таких немає. В нас є тільки 190N65. Тобто такі самі, в принципі, але в них чутка, чутка відрізняються характеристики. Тому краще не міняти тільки два, краще поміняти всі чотири, щоб воно точно працювало надійно. 190N65 ставлять також всі станції, але конкретно в оцій стоїть 80N65. Так що треба поміняти всі чотири драйвера, подоставляти сюди конденсаторів, розібратись з перемичками. Цікаво, чи вижив запобіжник, бо його паяли явно. Так, запобіжник цілий. А чи цілий резистор плавного пуску? Також цілий, 385 Ом. Тобто наразі у нас вся робота тільки з ось цією частиною. З ключами і драйверами, і конденсаторами, і перемичками, і, можливо, 15 вольт живленням. Подали на плату вручну 52 вольта через лабораторник, і як бачимо, 15 вольт тут є 14,7. Тобто цей вузол справний, процесор на платі справний, зелений діод горить. Тепер треба буде зняти радіатор, щоб розібрати, чи немає під ним прогарів, бо часто якраз таки тут горить доріжка і треба робити силову перемичку безпосередньо під радіатором. А не ось тут, як тут була ось така перемичка з тоненького дроту. Треба буде розбирати, чи потрібні тут перемички оці. І ще треба буде подоставляти сюди конденсаторів, яких тут немає. Тут має стояти два конденсатори, тут один так і має стояти, тут має стояти також два. Звідки ми це знаємо? Бо в нас є фотки плат в хорошій роздільній здатності, бо кожен раз, коли заходить якась нова станція чи електроніка, то ми одразу фоткаємо плату в максимально можливій якості, щоб потім, якщо прийде станція або плата без деталей, або прогорівши, можна було одразу знати, що там стоїть, і поставити туди заміну. Було навіть ідея зробити Telegram-канал, де можна було б кидати фотографії та прошивки.
На плати, на станції, на все інше. Але руки до цього не дійшли. Руки до цього не дійшли. Хоча, можливо, слід все ж таки. Понизу плати вже розібралися з перемичками, з конденсаторами, тож прийшов час розбирати, чи потрібна тут була силова перемичка. Так, потрібна, бо, як бачимо, доріжка під радіатором тут дійсно відгоріла. Ось вона. Вона відгоріла, але це силова доріжка. Тут не можна кидати просто її під платою тоненьким дротом і все. Це так не буде працювати. Воно або просто відпаяється від перегріву, чи воно просто прогорить і все. Тобто це ненадійне рішення, так робити не можна. Тут треба робити перемичку саме під радіатором, щоб вона тут йшла. Це ми зараз і будемо робити. Тобто та перемичка не мала в собі сенсу, в принципі. Треба робити перемичку саме під радіатором. Максимально, максимально товсту робити, бо це силова перемичка. Вже розібрали станцію до БМС та батареї. І ось клема батареї, і на них знаєте, яка напруга? 4,3 вольта. Це 0,264 вольта по секціях. Ось 0,263. Тобто це менше, ніж пів вольта по секціях. І, до речі, до нас вже розбирали її до батареї, схоже, бо тут не було гвинта. Ось на цій клемі посередині збоку не було гвинта. І плюс фіксатор роз'єму балансування зламаний. Навіщо розбирали до батареї, якщо проблема була в інверторі з самого початку військових, то це не зрозуміло. Зараз спробуємо зарядити і сподіваємось, вона візьме заряд. Якщо не візьме, то буде зовсім погано. Батарею вже штовхнули до 56 вольт, тобто 50.6. І вона і далі заряджається, тобто батарея, на щастя, тут жива. По секціям тут через лак не пробиває, ось 3,2 вольта і росте. Це дуже добре, бо в мене були підозри, що якщо сервіс такий не дуже чесний, то вони могли і батарею звідси вкрасти, і якусь здохлу комірку сюди всунути. Але ні, батарея тут вижила. Але що тут не вижило, це схоже БМС-ка, бо дивіться, БМС-ка не вмикається. По 3,3 тут 0,370, а не 3,3, реакції на кнопку ніякої немає, діод не загорається. Ось тут діод має загорітись, він не загорається. Тобто ніякої реакції немає, напруга вище 0,370 не піднімається. 3,3 вольта формуються ось на цьому вузлі, на двох стабілізаторах. Другий стабілізатор не для процесора, а для чогось іншого, а перший якраз таки для процесора, ось цей. Ось цей для процесора. На нього приходить 8 вольт з ось цього вузла. 8 вольт тут є. 5 вольт є. На один стаб приходить 8 вольт. Ось. І 3,3 уходить. А на другий стаб приходить 8 вольт, а уходить з нього всього 0,395.
Він може єле-єле-єле гріється, тобто не сказати, що сильно. Так що поки що не зрозуміло, чи просто після стаба низька напруга, тобто здох процесор, і тому немає 3,3 вольта, чи просто несправний стаб. Але, скоріш за все, саме здох процесор, тому і не піднімається напруга. Зараз спробуємо подати на цю точку вручну 3,3 вольта і подивимося, що буде. Можливо, з процесора піде дим. На ЛБЖ в нас вже є 3,3 вольта. Подаємо сюди 3,3 вольта і зараз побачимо, що буде. Споживання 2,5 Вт, 0,7 ампер. І калиться процесор. Так. Процесор BMS потрібно міняти. Тобто тут несправний не лише інвертор, а й BMS-ка. Цікаво, чи ця несправність була раніше, чи BMS-ку переставили, бо BMS-ку явно знімали, дивіться, оцей гвинт, він явно не родний, не рідний. Да, незручно, неприємно, ось такий нюансик. Ну, хоча б батарея жива, хоч щось. Мікроконтролер BMS, який в нас тут несправно використовується, GD32 F305 RCT6. Ось він. Це, в принципі, такі самі, як і в минулих BMS-ках на Delta Max, але в цього більше пам'яті, всього 256 кБ пам'яті. Тому RBT6 і інші процесорчики від перших Delta Max сюди не підійдуть. Ось цей контролер RCT6 новий запакований. Зараз ми його сюди засунемо і прошиємо. І тоді ця BMS має працювати. Мабуть, якраз через цю причину тут знімали BMS. Хоча в цілому взагалі чого пробити процесор BMS, коли в станції був несправний тільки інвертор, коли її здавали в ремонт військові, то це вже питання. Тобто BMS знімалася і в BMS пробити процесор. Хоча в станції просто не працювали розетки до цього. Ось так гарненько виглядає місце під новий процесор, коли старий вже знятий. Вже можемо прошивати, як бачимо, китайці не обманули, і це дійсно GD32 F305 RCT6. Тобто такий, який має бути. Прошиваємо і прошивка встала успішно. До речі, цю прошивку і багато інших можна знайти на цьому українському форумі. Десь тут зараз буде про ремонт електроніки. Там є прошивки і на EcoFlow, і не тільки на EcoFlow. За рекламу ніхто не платив. До речі, на цьому каналі взагалі ще не було жодної реклами. І монетизація навіть відключена. Не знаю, чи ви помічали, але відео немає реклами, як в інших відео на Ютубі, тобто реклами від Ютуба від самого. Це тому, що монетизація на цьому каналі виключена. Тобто Ютуб не платить взагалі ні гривні за це відео. За це відео я не отримую ні гривні. Але це не через абсолютну чесність, бо я вважаю, що реклама Ютуба непогана, це просто через деякі проблеми з документами для Ютуба. На батареї зараз 51,6 вольт, тому що ми підзарядили. На процесорі 3,3 вольта, тобто можна пробувати включати BMS.
І БМС включається. Ось напруга батареї подається на вихідні клеми. Тобто з батареєю все нормально, і БМС тепер також робоча. Просто поміняли процесор і все. А розряд тут був ось до критичних значень по батареї, тобто скільки там було на початку відео, 4 вольта чи скільки. Так ось це якраз таки через те, що був несправний процесор, і весь час якби БМС працювала, але невірно. І процесор просто перетворював заряд батареї в тепло. Тому то батарея так і просіла. Тобто з БМС-кою тут закінчено, можна переходити назад до інвертору. Станція вже майже зібрана, достатньо зібрана, щоб можна було і вмикати. Оцей болт, якого тут не було, на додаткову батарею вкрутили свій, щоб, якщо що, можна було підключати до цієї станції додаткові батареї, вони працювали. Вмикаємо. І, як бачимо, 0%. І якщо ви помітили, то дисплей сам по собі не загорівся в станції. Чого? Це означає, що морда ще несправна. Тобто немає зв'язку з батареєю. Прийдеться зараз ще морду знімати. Ой, гаплик. Дубль 2. Вмикаємо, тепер станція вмикається і показує заряд. Давайте спробуємо вмикнути розетку. Сподіваюсь, нічого не стрільне. Клас! Це точно успіх, навіть якщо воно зараз не запрацює на зарядки, те, що воно після всіх цих маніпуляцій запрацювало на вихід, це вже успіх. Ой, даємо 2 кВт. Батарея майже розряджена, тобто довго так робити не слід. Але 2 кВт вона тримає. Чудово, вона тримає 2 кВт, не згорає. Це дуже-дуже добре. Давайте спробуємо поставити станцію на зарядку від 220. Ось тут вона вже може і стрільне, хоча і не повинна. Бо зарядка це для станції завжди більш важкий процес, ніж розрядка, якщо ми кажемо саме про зарядку через інвертор у зворотню сторону. Зарядка пішла. Почала брати потужність станція. Фух. Зараз так мало ватт, 380 десь, бо в станції стоїть обмеження на 400 Вт в додатку. Але в цілому станція працює і на вихід, і на вхід, і не показує ніяких помилок ні по інвертору, ні по батареї, хоча ви бачили, що в станції було. Тож, думаю, це точно успіх. Тому на цьому це нарешті кінець відео. На все добре, до наступних відео.